Доброго дня, друзі, глядачі мого каналу. Так, ну от і настала осінь. Табачка в цьому году не було. Тричі садив табак, табак погорів. А так як осінь посадка, посадка буде часнику. Ось тут у мене соток 6. Чоловік мені перефрезерував. Таке вийшло. Під шнурочок потихеньку буду дерти сапкою. Часник такий все. Сорт Любаша. Купив я такого часника 50 кг. Це перша репродукція, це після зубчика. А 10 кг такого і 40 кг старого Любаша. Отак будемо садити, дивитися, пробувати, а що робити. Не знаю, поки нічим я не буду не обробляти, ні бризкати, ні сипати. Вкинув, посапав, убрав. Побачив, що з цього буде. А ви коментуйте, діліться своїм враженням, що ви скажете, як ви садите. Бо я бачу в різних відео багато там скільки хімії сиплять, що я не знаю просто. Це все на відео знімають. Тупо кучами хімії. А я так, ні в що не вмочав. І буду тикати. Такі то справи. Не знаю, буду міждурядка буде, наверное, сантиметрів 25 попробую. 25 міждурядка. І зубок від зубка буде сантиметрів 10. 10-15, ще буду дивитися. Якщо що, включусь ще. Щось підсніму. Так, друзі, вибачаюсь за вітер. <clears throat> Ось що виходить. Отак. Три рядочка вже протикав я. Один від одного 12-15 сантиметрів кидається. Міждурядка 30 сантиметрів виходить. Так просто удобніше. От так. Проважив я, пакетик насипав 2 кіла. Рядок пройшов. Получилось у мене 800 грам на рядок іде. От там плюс-мінус. От так. Може, десь не сильно ідеально рівненько, ну що маємо, то маємо. Ну, такі то справки. Ну, буду далі працювати. З вас підписка і лайк. Всім до побачення.
Так, друзі, знімаю по берегу відос. Продовження посадки часника, сьогодні п'ятий день. Ну, як по півдня. Той кусок, що був замульчований, перефрезерований, посаджений. І ще такий самий кусок влупили. Не знаю, буде по відео чуть, вітер сьогодні страшний. Коротше, отакий от маркером такі ямки. Трошки скривуляв, аби росло. Отак. Вже отаких 19 рядків вже тут потикано сьогодні. Багато чесника, багато землі йде. Ну, нехай йде. Оце десь поки ось було. Це дядько ще фрезерував. Оце 50 кілограм чесничка влазить. Должно якраз влізти оце поки. Ось. Як досадимо, змонтірую відос.